По-перше, це не адаптація коміксу. Змінені не те, що деталі, змінена сама розв'язка. Багато що просто виключили, на деяких моментах збільшили акцент. З оригінальної історії хіба що основний скін. Бетмен у вікторіанському часі з легким налітом стімпанку бореться з кимось, хто називає себе Джеком Різником. І звучить, звичайно, круто, наче абсолютно новий концепт. Хто б не хотів побачити легендарного героя в зовсім інших обставинах. Так, його костюм інакший, так, його гаджети відрізняються. Навіть з усталеними та звичними відносинами, які вже давно застигли в певному статусі, можна погратись. Та, як завжди, така спокуса зовсім по-іншому представити учасників лору Бетмена. Бо якщо backstory самого Бетсі майже священна і рідко коли звідти прибирають, наприклад, вбивство батьків чи важливість Альфреда, то зробити з Айві стриптизерку з важким минулим дуже просто. Однак хочу зауважити, що в цьому мульті Бетмен свою помсту отримав, хоча це ніяк на його характеризацію не вплинуло. Одна з багатьох ідей, які пішли в цьому проєкті, в нікуди. Але нехай Айві має важке життя, нехай Дент дуже неприємна особистість, нехай Робіни знають одне одного з малого віку. Всі ці зміни характерні для Elseworld історій, бувало і набагато радикальніше. Як все це впливає на розповідь, які саме нові фарби це розкриває? Бо на папері все круто, без питань, що там в реальності. Джек Різник вбиває жінок, скажімо, нижчого класу і дуже неприємним способом. Кількість жертв збільшується, поліція не може знайти злодія. Бетмен проводить своє власне розслідування, майже втрачаючи таємницю супергеройської персони, але в кінці все стає зрозуміло і просто вирішується. Брюс і Робінів собі забрав, і з Селіною тепер має якісь відносини, все погане знищено, добро тріумфує і ціна за перемогу незначна. Злодій просто сам себе в кінці вбив. Зі сценарної та тематичної точки зору все елементарно. Готем готується до відкриття всесвітньої виставки. Брюсі інвестував в ліхтар, який потім сто відсотків стане бет-сигналом. Оглядове колесо, ще якісь чистенькі та новенькі штуки. Для Готема має наступити новий початок. Але от жах, хтось вбиває жінок нижчого класу. Селіна задає питання поліції, а от якби це були заможні люди, а от якби це були не жінки. Хороший коментар, який можна було би хоч якось розкрутити. Може і справді треба підсвітити специфіку того часу, міжкласові відносини, гендерні стереотипи, як саме поліція потім пожалкує, що не поводила себе достойно ще на початку розслідування. Може, через свою зарозумілість влада пропустить якесь елементарне вирішення проблеми, на що впливає цей класовий аспект? Просто на вибір жертв? Е, окей, нащо було тоді підсвічувати несправедливість? І це було навіть не один раз. Бетсі теж веде діалог в такому ключі, він підтримує Селіну. Так, система не звертає увагу на клас, якому це потрібно найбільше. Але ніхто з персонажів вирішення проблеми не пропонує, ніхто з них її глибше не аналізує. В кінці нічого не змінюється, ніщо не екзаменується, навіть коли виявилося, Спойлер, спойлер, що Джек Різник – це Джим Гордон, та сама людина, яка підтримувала і зміцнювала лад. Система покривала монстра, який, власне, цю систему і опікав. Так, ви правильно почули, Джим Гордон – наш вбивця. Спочатку думали, що Джек просто якийсь маньяк, але швидко стало зрозуміло, що це розумно підготовлена людина, у якої є глобальна мета. Він хоче очистити Готем від бруду, і жінки мають його в собі найбільше. Цікаве рішення не йти проти системи, яка створює несприятливі умови, а просто вбивати результат неспроможності Готему функціонувати як нормальне місто. Його підтримує дружина, яка й сама стала жертвою його хрестового походу. Що ж, Джимбо пощастило, що вона з'їхала з глузду, а не просто його видала. Розкриття особистості вбивці зроблено непогано, навіть трішки шокує. В кінці після епічного протистояння на чортовому колесі Гордон просто іде у вогонь. Його лекції про правильне існування міста, його принципи сприймаються не більше, ніж проповідування безумця. І насправді він навіть власним переконанням не дуже слідує, вбиває Х'юго Стренджа, монахиню. Це трошки далі від проституток та моральному спектрі сприйняття. Окрім простої та дешевої мотивації, ще одна річ у Джимбо відволікає. Джек Різник не має бути повноцінним противником Бетмена у фізичному плані. Якщо зробити їх обох відмінними бійцями, то зникає цікавий момент психологічного протистояння. Та бажання Бетмена розшифрувати, якими способами оперує злочинець, теж відсутнє. Брюс дуже швидко розуміє модус операнді нашого вбивці. Це нас підводить до саме детективного аспекту діяльності Бетмена, і він майже відсутній. Я би навіть сказала, що в цьому мульті його розслідувальна робота навіть ще менш розвинена, ніж у фільмі з чуваком із сутінків. Наприклад, Бетмен знаходить певний доказ, але це ніяк не сприяє його веденню справи. Це звузило для нього пошук аж до всіх найбагатших учасників чоловічого клубу, але це потім використовується проти нього в суді. Так, цей Бетмен дозволяє себе спіймати, бо проводить ніч із Селіною і взагалі про все забуває, навіть про безпеку власного секрета. Потім, коли Брюс уже в тюрмі, бо Дент ненавидить і заздрить увазі готемської фем-фаталь, Селіна погрожує відкрити його альтер-его Джимбо, тому що вірить, що як Бетмен він зробить набагато більше для міста. Стоп, давайте відмотаємо. Брюс займається розслідуванням. Х'юго Стрендж кличе його до себе, бо щось типу знає про вбивцю. Джек з'являється раніше, вбиває доктора. Бетмен не може його спіймати. Уейн тікає, зустрічає Селіну випадково, яка одразу бачить костюм, повністю їй довіряє, з новою жертвою знаходять доказ, про який ми вже говорили, Дент використовується для того, щоб посадити Брюсі як Джека Різника. Після розмови з Брюсом в тюрмі Селіна знаходить Джимбо, розказує йому правду, але виявляється, що він лиходій. А Брюс починає бунт в тюрмі, щоб, поки ніхто не слідкує, втікти і успішно все дізнатися про Гордона від дружини. В кінці чортове колесо падає, стара надія Готема померла. Тематично закрили все.
Брюс та Альфред рятують та допомагають Робінам. Вони функціонують як мережа Шерлока Холмса у цьому проєкті. А Селіна, вона сильна, незалежна, все знає, б'ється не гірше Джека Різника чи Бетмена, майже одразу дізнається про його секрети і вважає, що має моральне право ним розпоряджатися, хоча насправді ні, немає. І тому ще дивніше, що вона поруч із Бетменом закінчує цю пригоду. Вся така прогресивна за справедливість Селіна сильно відрізняється в колах такого давнього Готема, але це не викликає ніяких непорозумінь чи проблем. Вона обожнювана всіма, їй можна все. Ще раз, чого до неї всі так добре відносяться? Був там, звичайно, епізод з Дентом, але по факту він ваги не мав. До речі, про Дента. Його називають доктором Джекілом і містером Хайдом. Як розумно, як тонко, як неочікувано, як і все у цьому мульті. Він намагається бути якоюсь новою та свіжою версією, але ідеї логічної розв'язки не отримують. Вони звучать круто, виглядають на папері, претензійно та псевдосимволічно, але насправді не дуже продумано та оригінально. В мульті є ще один важливий персонаж – монахиня з притулку, яка допомогла і Бетмену, і Селіні зрозуміти важливість боротьби за справедливість. Для жінки-кішки, може, це і ок, а от Брюсі це трохи забирає від його власного розуміння, що означає бути символом для Готему. Загалом цей мульт непоганий, його можна подивитись, отримати задоволення. Не найкраще з анімації dc, але у порівнянні з тим, яким зараз є Tomorrowverse, то це досить непогана, хоч і не геніальна спроба переказати легендарний комікс.